Збройні сили України просуваються у Курській області, звільняють населені пункти та беруть у полон російських військових. Тим самим обмінний фонд поповнюється щодня. Володимир Зеленський, заслухавши доповідь головкома Олександра Сирського, подякував ЗСУ за професійні дії. І з тактичного погляду це вигідно і для загальної ситуації на фронті, адже аналітичні ресурси фіксують переміщення з південного фронту кількох російських бригад в напрямку Курської області, а значить, російські війська будуть змушені розтягувати свої сили і на Запорізькому, і на Донецькому напрямках. Також раніше стало відомо про переміщення на Курщину військових з Калінінграда. Водночас ЗСУ намагаються спрацювати на випередження і по дорозі на Курськ нищити цілі колони росіян, як це сталося напередодні поблизу селища Коренєво. І про операцію в Курській області, про втрати російської армії у своєму вечірньому зверненні говорив Володимир Зеленський. Можемо зараз послухати це.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Головне, було вже кілька доповідей головкома Сирського про фронтову ситуацію та про нашу операцію в Курській області. Бачимо, що окупант несе втрати, і це корисно, дуже корисно для нашої оборони. Це стосується знищення логістики російської армії і витрати їхніх резервів. Ми маємо максимально завдавати ураження всім російським позиціям. І робимо це. Я дякую кожному нашому воїну за влучність. Дякую за силу та за стійкість. Головком Сирський доповів щодо наших оборонних кроків на Донбасі. Це Покровський напрямок, Торецький, а також наш рух в Курській області. Прибираємо там російську військову присутність на території наших дій та поповнюємо обмінний фонд для нашої держави.